Друзі, всім привіт, всіх радий вітати, і це четвертий день поспіль огляду ринку та самостійної торгівлі, де я демонструю, які активи буду сьогодні торгувати, як я торгую, який аналіз відпрацьовую, скільки вдалося за ранок заробити. Це все ось в цьому, в цих відео я пояснюю. Але сьогодні буде не самостійна торгівля, сьогодні буду використовувати мій бот, який вміє аналізувати також за вас. Ну, не те, що вміє за вас аналізувати, а допомагає вам аналізувати активи. Але сьогодні він буде за мене їх аналізувати. Тому що цей тиждень круто йде зараз теханаліз, круто відпрацьовують індикатори, і цей бот якраз налаштований на ці всі речі, і якраз він зможе давати зараз сигнали. І покажу, як він працює. Нагадую, що він безкоштовний, друг що. Ось, натискаю «Отримати аналіз графіку» і обираю актив. Треба обрати такий актив, не дуже волатильний. Тобто цей бот допомагає, але треба бути теж розумним, треба правильно все-таки відправляти йому правильні активи, тому що є активи, які рухаються взагалі незрозуміло, і тут ніякий алгоритм, ніякий бот, який, до речі, він використовує штучний інтелект, ніякий алгоритм, ніякий бот не допоможе проаналізувати. Ось тут, до речі, теж пропускаю, <laughs> пропускаю цей актив. Я ось тільки зараз відкрив ринок, зараз десята сорок. Тільки відкрив ринок, ще навіть не знаю, що в нас тут є, чи будуть взагалі зараз активи, але все одно записую, бачу від вас багато позитивної реакції з приводу огляду ринку. Вона вам подобається, тому думаю, чому б не записати. Так, знайшов актив, вмикаю TradingView. Ось, і відправляю йому повний скріншот, щоб було видно таймфрейм, щоб був виден актив так само. Все, ось так відправляю скріншот, скопіював собі через програмку, може з телефона, може як завгодно. Головне просто йому відправити скріншот. Відправляю таймфрейм хвилинний в мене тут, і він починає аналізувати графік і зараз скаже, куди заходити в угоду. Ціль за цю самостійну, точніше не самостійну торгівлю, так само заробити триста тисяч гривень, як і завжди. Відкрити угоду на підвищення на три-п'ять хвилин, тому що, мабуть, пробили рівень, пробиття вже трапилось, тому я зайду на три хвилини. Ось, навіть трішки менше. Все, тобто я, він мені проаналізував, але все одно я подумав, наскільки часу заходити, чому, і зайшов в угоду. Все, на двісті тисяч зайшов. І давайте буду рухатись далі, подивимось, що в нас ще є цікавого, куди можна зайти. Ну, бачу, тут менший відсоток дохідності, але все одно давайте ось, наприклад, A U D N Z D. Ну, давайте A U D N Z D також йому відправлю зараз. Просто відправляю йому скріншот, скопіювати, відправити. Е, так, дають, діють ліміт. Все, ліміти пройшли. Хвилина знову. Це зроблено для того, щоб він не перезавантажувався, тому що багато людей на ньому торгують, він аналізує, і щоб він не перезавантажувався, і всіх коректно, нормально працював, створені ці ліміти. Так, відкрити угоду на підвищення. Тут так само на три-п'ять хвилин. Ну, тут так само рух вже почався, да, поки він думав, тому давайте я буквально на дві хвилини навіть зайду в угоду, не на три. На двісті і не встиг. Дивіться, як він чітко проаналізував. Рух вже відбувся, як тільки він сказав. Він тут ще навіть цього руху не бачив. Ось дивіться, тут навіть цього руху ще не було. Він по цьому скріншоту сказав, що треба заходити вгору. Я, на жаль, не встиг. Ну ладно. G B P U S D шикарно, так само, ось дивіться, який я йому відправляв аналіз по G B P U S D. Ось, рух вже почався, але не такий сильний. Він сказав відкрити угоду на підвищення. Я відкрив, чудово. І тут відкрив угоду на підвищення, але тут Дивіться, якщо б я був трішки розумнішим зараз <laughs> при відкритті цієї угоди, я б її вже не відкрив, тому що точка входу вже погана, тобто рух вже цей відбувся. Треба було, ось, чесно кажучи, перечекати і зайти пізніше або взагалі не заходити, тому що рух вже відбувся. Але вже ладно, нічого страшного. Добре, по цьому активу я зайшов до сорок восьмої хвилини, відпрацьовую, по цьому активу до сорок дев'ятої. Ціль триста тисяч гривень зробити. Зараз, якщо буде два плюси, це буде прям прекрасно. Це буде, мабуть, найлегше відео в цій серії відео на цьому тижні. Ось, G B P U S D дасть сто шістдесят дві тисячі гривень, а A U D N Z D дасть сто п'ятдесят вісім тисяч гривень, якщо відпрацює. Але знову ж таки, я в угоду зайшов не зовсім коректно, тому не впевнений. Ну, тут все нормально, хоча починаємо опускатися. Час експірації я підібрав, я думаю, що вірно. Отут є моменти, знову ж таки, але не буду зараз шукати третю угоду, тому що час ще є, ще ціла хвилина, і за хвилину все може бути нормально, тому я в цілому ще не переймаюсь. Окей, тут залишається чотири секунди, все чітко, все вірно, час підібраний, напрямок руху підібраний, тут є плюс. Плюс триста шістдесят дві тисячі гривень, але чистого сто шістдесят дві. Добре, по A U D N S D треба дивитися, чекати, хвилина залишається, давайте вімкну вже відображення графіка таке трохи сповільніше, да, не таке дьоргане. Ось, якщо б я зайшов тут, чи взагалі знизу, да, поки він там думав, взагалі було б шикарно, я зараз би не переймався. Так, я, мені треба почекати ось цього імпульсу і сподіваюся, що рух вгору продовжиться. Ось, він, до речі, тут пише не тільки напрямок руху, а й аналіз. Я просто зараз на нього не див-, не дивився, бо просто хотів зайти в угоди і все. Ось, але так само можете дивитися аналіз, щоб розуміти, чому ми заходимо взагалі, та чому ви будете, да, заходити в ці угоди. Ось, до речі, V V T G P T нижнє підкреслення бот, кому цікаво, можете зайти, подивитися, поторгувати. Він безкоштовний, да, для учасників моєї команди, а в мене команда безкоштовна і посилання є під цим відео. Ось, ну мені здається, це реально найлегше відео, яке на цьому тижні є зараз, хоч тільки четвер, і не факт, що працює, але я думаю, що буде чітко все. Все супер, два плюси в ряд одразу, навіть враховуючи погану точку входу, враховуючи те, що краще б треба було не заходити в цю угоду ось зараз, все одно є плюс. Плюс, плюс по A U D N S D, плюс по G B P U S D. Ось угода за сьогодні, два плюси в ряд, ціль виконана, все. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео, воно йде хвилин п'ять, але ось так просто і легко зараз вдалося за п'ять хвилин зробити. Але дивіться, цей бот, він допомагає вам аналізувати, він не робить все за вас. Він відправляє аналіз, вам його треба прочитати. Він відправляє прогноз і пише не точний час, на який треба заходити, а на там на три-п'ять хвилин, наприклад, пише. І вам треба зрозуміти, наскільки часу заходити, дивлячись на те, яка актуальна волатильність, наскільки швидко рухається актив. Якщо актив рухається швидко, заходьте на менше часу. Якщо актив такий повільний, не дуже волатильний, заходьте на більше часу. Я думаю, що це зрозуміло. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Всі корисні посилання є під цим відео. Посилання на мій безкоштовний телеграм-канал з сигналами та навчанням, посилання на платформу там в ньому також буде, посилання на цього безкоштовного бота також там буде. Тому, друзі, торгуйте, ринок крутий, тиждень крутий. Вчорашній день у нас був складний. Ось хто не дивився, вчора, вчора я також записував відео про торгівлю і сказав, що боюсь, що день буде складний. І в цілому, ось хто не знає, хто не слідкує, день був складний. Сьогодні можу чітко і впевнено сказати, що думаю, що день буде легкий, але подивимось знову ж таки далі. Все, дякую за перегляд цього відео і зустрінемось вже в наступному.